Друзі, привіт! Нове відео на каналі Newsroom. Сьогодні розберемо головне питання. Чому Захід не буде воювати з Росією? Але спершу підпишіться, будь ласка, на канал, поставте вподобайку, поділіться цим відео у соціальних мережах. Нам важливо, щоб про правду знали якомога більше людей. Отже, уявіть, російські дрони знову пролітають над Польщею. Що робити? Ви хочете, щоб Захід відправив міжконтинентальні балістичні ракети і підірвав Москву лише через кілька дронів над Польщею? Серйозно? Ну, це звучить божевільно ж, правда? Але це і є найголовніше питання. НАТО реагує пропорційно. Воно збиває ці дрони, але не провокує ядерну війну. І тут виникає наступне. Чи розчаровані, наприклад, у Лондоні тим, як Дональд Трамп намагається досягти миру, який так обіцяв? Так, насправді це складно, але він намагається. І я думаю, що немає жодної людини, яка може, не може сказати, що він дійсно намагається. А правда в тому, що протягом останніх, ну, десь трьох років Великобританія допомагала Україні рівно стільки, щоб Україна не програла, але не настільки, щоб Україна могла перемогти. Тому, друзі, треба говорити прямо. Всі повинні дати Україні достатньо зброї, щоб перемогти. Поставте вподобайку цьому відео, якщо теж вважаєте, що півзаходів замало. До речі, подивіться буквально на Німеччину. У них тисяча ракет Таурус. Чому вони досі не дали, ну, хоча б двісті? Чого вони бояться? А вони бояться спровокувати Путіна. А що, ну, насправді ще можна спровокувати? Він і так щодня відправляє ракети, щоб вбивати мирних українців. Друзі, напишіть у коментарях, ви теж вважаєте, що світ занадто довго боїться Путіна? Захід повинен діяти. Дати Україні дозвіл бити по російських базах, посилити санкції проти тих, хто купує російську нафту і газ, зупинити нафіг тіньовий флот, який фінансує російську воєнну машину. Так, навіть топити ці танкери після евакуації екіпажу. Ну а ви можете підтримати канал донатом, щоб ми могли розповідати про такі теми чесно і відкрито.
Дехто каже, треба чекати ідеального перемир'я. Друзі, це ілюзія. Не обманюйте себе. Путін не погодиться на мир, якщо не відчує тиску. Захід має показати стратегічне зобов'язання перед Україною. Не обов'язково, ну, щоб війська НАТО воювали. Але вони можуть бути у Львові, у Києві, допомагати логістикою, навчанням, ремонтом техніки. І знаєте що? Українці вже почали ламати нафтогазову економіку Кремля. Через атаки дронами виробництво бензину в Росії впало на десять-двадцять відсотків. Тільки слухайтеся, десять-двадцять відсотків по всій країні, по всій Росії. Ну це ж круто. І це не час здаватися. Це час натискати ще сильніше. Якщо підтримаєте цю думку, до речі, поширте відео у Facebook, Telegram або Viber, або і якісь інші можливі соціальні мережі, щоб про це дізналися і інші. Так. Вторинні санкції проти Китаю будуть болючими. Але якщо нагородою буде мир, то це того дійсно варте. Трамп зустрічався з Путіним на Алясці. Ну, це було огидно. Але, ну, можливо, необхідно. Бо іноді треба говорити навіть із ворогом, щоб покласти край війні. Але пам'ятайте, Путін – це воєнний злочинець і ніяк інакше. І якщо він не відчує достатньо економічного, військового і політичного тиску, він не зупиниться. Не обманюйте себе. Тому головне завдання для України та наших союзників – тримати Америку залученою. Трамп ввів великі санкції проти покупців російської нафти. А я, до речі, хочу нагадати, якщо ви не в курсі, Європа досі вагається, а Трамп ввів. І тут важливо пояснювати американцям, чому їхня підтримка критично потрібна. Друзі, якщо вам не важко, поставте, будь ласка, вподобайку. В цьому відео це пальчик вгору, не вниз, а вгору. Якщо вважаєте, що Сполучені Штати Америки мають продовжувати допомагати Україні. Путін, тим часом він перевіряє Захід на міцність. Він запускає дрони над Польщею, провокує, штовхає, тестує. НАТО відповідає пропорційно. І правильно робить. Бо ніхто не хоче термоядерної війни через якихось там дев'ятнадцять дронів. Але водночас ми повинні розуміти, якщо ми Якщо Європа, якщо Сполучені Штати Америки, якщо всі наші союзники і партнери не підтримують Україну зараз, завтра вже агресія буде вже в інших країнах. Тому потрібна коаліція рішучих. І Захід повинен допомогти Україні виграти цю війну. А що ви, до речі, думаєте? Чи готовий Захід нарешті перестати боятися і діяти рішучіше? Напишіть у коментарях. Ну, мені насправді дуже цікаво почути саме вашу думку. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нових відео. Тисніть на дзвіночок і підтримайте канал фінансово. Разом ми тримаємо інформаційний фронт. Ну, а завершу відео вже за традицією. Фразою, яка закріпилася за легендарним дідом Панасом. От така фігня, малятка, любі хлопчики і дівчатка. Знаю, знаю, ви мені зараз будете розповідати, що або він цю фразу не казав, або він казав її трошки не так. Це не важливо. Це фраза легендарна. Я щиро дякую всім вам за довіру нашому каналу. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео, підписатися на наш канал, якщо ви ще до цього моменту це не зробили. Якщо вам не складно, ми були б дуже вдячні за поширення наших відео у соціальних мережах. Неважливо, це буде Facebook, Instagram, Threads, Viber, Telegram. Поширте, будь ласка, це відео. Ви дуже цим нам допоможете. Ну і традиційно, слава Україні! Слава силам оборони! І пам'ятайте, що принесло вчора, живіть сьогоденням і вірте в майбутнє своє та України. Нехай щастить, бережіть себе і побачимось тут, на newsroom. Бувайте!